Йога – це час для себе. Під час практики намагайтеся сконцентрувати вашу увагу усередині себе, а фізичний вигляд прийде до вас як приємний бонус. Розстилайте килимки, пересідайте у будь-яку комфортну для вас позицію із рівною спиною та спробуйте відчути власне дихання. Помічайте ваші вдихи та видихи, ваш власний темп, ваші паузи між вдохом та видихом. Спробуйте відсунути на задній план все, що турбує вас. З наступним вдохом опустіть ліву руку на коврик, а праву руку потягніть в ліву сторону, в діагональ. Поглядом виглядайте з-під неї. Намагайтеся тримати спину рівною та витягнутою. Дихайте, наче ви розтягуєте правий бік. З наступним циклом дихання через перед, витягнуті руки, округлу спину, перейдіть в іншу, тобто праву сторону. На цей раз права рука на підлозі, а ліва витягнута в діагональ. Лікоть можна опустити на підлогу, а шия витягується так, щоб вуші були якнайдалі від плечей. Потім підіймаємо тулуб повільно через сторону та витягуємо руку через сторону нагору в пальцевий замок. Витягуємо руки високо-високо, аж до небес, а грудну клітину розкриваємо, наче ми хочемо вдихнути все повітря навколо нас.
Спинка наша рівна, наче за маківкою голови тягнемося вгору. Ручки розділяємо, напружуємо всі м'язи рук та спинки. З натягом, опускаючи спочатку лікті, переводимо за спинку, також у пальцевий замок. Наша задача розкрити грудну клітину, витягнути наш тулуб та із диханням розслабити все наше тіло. Не забувайте дихати та концентрувати на цьому увагу. З наступним вдохом підійміть руку знову нагору, за пальцевим замком та із округлою спинкою переведіть руки паралельно підлозі, наче вас за ділянкою між лопатками тягнуть назад. Намагайтеся глибоко-глибоко вдихати, щоб спинка ще більше розкривалася, витягувалась та наш хребет знімав напругу.
Повільно, не відкриваючи очі, переведіть себе на коротку сторону килимка та перейдіть у позу на чотирьох точках опори. Почніть рухати своїм тулубом, неначе ви хвиля. Підкрутіть під себе таз, округліть спинку, потім за нею шию, а очима подивіться на ваш пуп. Під час цього переносьте повільно точку опори в ладоні. З вдихом розкрийте таз нагору, прогніться в спинці та шиї, а очима подивіться вперед або вгору. Так повторюйте ці рухи, скільки вам захочеться. Дайте своєму тілу вільно порухатися, дайте йому волю.
Почніть заповільнюватися, переведіть таз на п'ятки, руки та чоло покладіть на коврик. Ладонями трішки попереходьте вперед, витягнувши бокові частини тіла. Поза немовляти. Відпочиньте тут. Відключіть мозок, думки та просто відчуйте, як кожен сантиметр вашого тіла розпливається по килимку. З видихом повільно пересуньте грудну клітину вперед, так, щоб ваш таз був над колінами, руки витягнуті вперед, а чоло або підборіддя спирається на підлогу. Потім повільно через округлену спину переходьте в позу сфінкса. Предпліччя опущене на коврик, шия витягнута від плечей, сідниці напружені для того, щоб зняти напругу з поперека. Глибоко дихайте. Згодом перейдіть в позу кобри. Лікті підійміть від підлоги та відрегулюйте відстань ладонь від тулуба, щоб вам було комфортно. Сідниці досі напружені, маківка витягнута.
Тепер підійміть голені та опустіть носочки на підлогу. З наступним видихом перейдіть в планку на руках, а потім в позу собака мордою вниз. Відрегулюйте положення ніг, коліна можна зігнути, спина обов'язково пряма, а сідниці намагаються розвернутися до стелі. Руками штовхайте грудну клітину ближче до підлоги. Попереходьте з носочка на носочок, повитягуйте бокові частини тулуба та задні частини ніг. Дайте волю рухам, але не забувайте про настройки тіла та глибоке дихання.
З видихом та напруженими м'язами кору, тобто пресу, зігніть ноги та перейдіть у позу стола, але не опускаючи коліна на килимок. З вдихом підіймаємося знову у собаку мордою вниз. Прес напружений, активне дихання, синхронне з рухами. Знайдіть свій комфортний темп та повторюємо цю вправу. Тепер залишаємося у собаці мордою вниз, глибоко вдихаємо, прогинаємося у спині та з видихом через округлу спину переходимо у планку. Потім чатуранга дандасана, лікті вздовж тулуба та поза кобри. Відрегулюємо комфортне положення рук, плечі опущені, сідниці напружені, глибоко дихаємо через ніс. З видихом підкручуємо таз на себе до пупа, напружуємо м'язи внизу живота та тазового дна. Опора в руках, виштовхуємо себе в позу стола та через округлу спинку переходимо у позу немовляти. Сконцентруйте свій внутрішній погляд в точку між брівками. Розслабтеся. Знову з видихом підкручуємо таз м'язами тазового дна до пупа, переходимо у позу стола, а потім у собаку мордою вниз. Вдих, видих, планка, підтягуємо до одноіменного ліктя праву ногу, робимо видих, потім вдих, собака мордою вниз і видих, ліва нога до лівого ліктя. З наступним видихом права нога до правого ліктя, права стопа ставиться між ладонями, праве коліно 90 градусів. Можете зробити мікрорухи вперед-назад. Вони можуть бути непомітні, але ви їх відчуєте. Витягується передня частина лівого бедра. Тепер переведіть таз назад. Носочок натягніть флекс. Ця асана називається напівтрикутник. Спинка рівна, коліно можна трішки зігнути. Витягуємо задню частину ноги. Попереходьте у випад і знову у напівтрикутник. Рухайтеся із глибоким диханням. Вперед вдих, назад видих.
І з наступним вдихом переходимо у випад на праву ногу. Руки на килимку, відштовхуємо правою ногою назад у планку та у собаку мордою вниз. Відстройте положення і знову по черзі підтягуйте коліна до ліктів. З наступним разом підтягуйте ліве коліно та переходимо у випад на ліву ногу. Трішки попереходьте вперед-назад, повідчувайте ваші стопи, відчуйте положення вашого тіла в просторі і на коврику. Згодом опустіть праве коліно на підлогу та перейдіть у напівтрикутник. Ліва нога може бути трішки зігнутою, але спина обов'язково рівна і витягнута. З кожним глибоким видихом намагайтеся все більше розслабитися та витягнути задні м'язи лівої ноги. З цим глибоким видихом всю тривогу, всі невдачі відпустіть. І з наступним вдихом вберіть у себе спокійну та врівноважену енергію, яка розподіляється по всьому вашому тілу. Зараз перейдіть через планку у собаку мордою вниз. Відчуйте, як уже все ваше тіло розім'ялося. Внутрішнім поглядом відчуйте, де що змінилось. Споглядання за внутрішнім – це найважливіше під час практики. Повільно перейдіть у позу сидячи на п'яточках. Опустіть руки по боках або ззаду на коврик, тулуб нахиліть назад, а концентрацію вашої ваги переведіть обережно у підйом стопи. Спинка при цьому рівна.
Перейдіть спочатку на коліна, а потім п'яточки здвигаємо всередину, а коліна та носочки дивляться в одну сторону, трішки вбік. Таз піднятий від підлоги. Руки у намасте, а ліктями штовхаємо коліна в сторону. Хребет витягується вгору. Дихайте повільно і глибоко, розкриваючи ваш таз. Вдих, видих, вдих, видих. Згодом ставимо руки ззаду на підлогу. Спочатку сідаємо на таз, а потім обережно опускаємо коліна. Допомагаючи руками, розвертаємо носочок лівої ноги до стегна правої. Ставимо ліву руку паралельно коліну, а правою з видихом тягнемося у ліву сторону в діагональ, вниз.
І з вдихом повертаємося прямо і підтягуємо м'язами пресу коліно до тулубу. Повторюємо декілька циклів дихання.
Змінюємо ногу. І з вдихом тягнемося лівою рукою в праву діагональ, а з видихом підіймаємо коліно м'язами. Повторюємо декілька циклів дихання. Зупиняємося, виставляємо зігнуті в колінах ноги вперед, по черзі в синхронні з диханням опускаємо всередину праве коліно, а ліве опускається назад. Потім ліве коліно всередину, а праве назад. Підлаштуйте рухи під дихання.
Розвертаємося на коротку сторону коврика, витягуємо ноги вперед, сядьте на тазові кісточки, носочки флекс. Коліна можна зігнути. Головне, щоб рівна була спина. І з вдихом пальці в замок, витягуємо руки до неба і опускаємося, тягнемося животом до бедер, при цьому спина рівна. Намагайтеся не підніматися, залишайтеся у цьому положенні якнайдовше. Спробуйте відчути розслаблення з глибокими видихами. Повільно підійміться за маківкою голови, підсуньтеся тазом до п'яточок через округлу спину, ляжте спиною на коврик. Покладіть руки на живіт та серце, заплющте очі та сконцентруйте вашу увагу, як б'ється ваше серце, як підіймається та опускається живіт, як повітря проходить через ваші ніздрі. Підтягніть ноги до себе, обійміть їх, легенько поперекочуйтеся з боку на бік, промніть поперек та спинку. Руки розпрямте та витягніть по боках, а коліна в 90 градусів. Лопатки та плечі прижаті до коврика. Поверніть голову вправо, а ноги опускаємо вліво, не кидаючи.
Повертаємо голову вліво, а ноги опускаємо повільно вправо. Витягуйте та скручуйте спинку. Всі рухи робите синхронно з повільним диханням. Зупиніть ноги всередині. Витягуйте догори, захватіть стопи руками та штовхайте ногами руки вгору, а руками навпаки штовхайте ноги вниз. Ця асана називається радісна дитина. Відпустіть. Обхватіть коліна руками і, починаючи із невеликих амплітуд, перекочуйтеся назад, потім вперед, із видихом назад, із вдихом вперед. Зупиніться. Сядьте у будь-яку зручну для вас позу з рівною спиною. Прикрийте очі, опустіть руки на коліна ладонями догори. Зробіть глибокий вдих та відчуйте вдячність самому собі. Подякуйте подумки або вголос своєму тілу, простору, часу, природі та всьому, що прийшло до вас на думку. Сьогодні в цій практиці я дякую вам за те, що ви довірились мені. Намасте. Можете повільно відкривати очі, посміхнутися, погладити своє тіло, обійняти, подарувати собі любов. Щоб підтримати мене, поширте практику тій людині, яка матиме бажання приєднатися до нас на коврики.